Мої шанування, дорогі земляки, я Костянтин Григоренко. Ми сьогодні в медіастудії «ObriiIzyumshchyny» і розпочинаємо нову рубрику «Живий журнал». В живому журналі ми будемо розповідати на тему «Війна очима дітей». За основу ми взяли оцю книгу нашої землячки Наталії Сухової «Війна очима дітей». І в цій книгі є один із героїв. Він тут підписаний як Ваня, 12 років. І ми запросили сьогодні Івана до нас в студію і хочемо, щоб він розповів свою історію і задати йому деякі питання, які будуть цікаві для наших глядачів. Отже, починаємо зі знайомства. Як тебе звати, скільки тобі років і в якому класі ти зараз навчаєшся?
Ну, мене звати Іван Савченко Ігорович по батькові. Я народився у 2 червня 2009 року в місті Ізюм Харківської області. Навчаюся я зараз у Ізюмській ліцеї номер 5 у 10 класі.
Розкажи, чи є в тебе якесь хобі?
Хобі є, наприклад, там читати, почитати, наприклад, деякі книжки, погуляти якраз, далі вже пограти деякі в комп'ютерні ігри та якраз ж, як я казав раніше, погуляти аж до вечора.
Угу.
Ну, ми з бабусею завжди домовлюємося.
Угу. Добре, давай поговоримо, Іван, про період довоєнний. Яким ти пам'ятаєш своє місто, тобто Ізюм, от який в тебе він запам'ятався?
Він мені запам'ятався як найквітучіше місце, та і як і історична пам'ятка, як вона ще й вважається найстаріше місто Слобожанщини. Там якраз є, наприклад, гора Крем'янець, яка вважається найвищою точкою для Харківської області. І мені було завжди цікаво по історії України, як я навчався у 5 класі, дізнаватися все нове про своє місто.
Добре. Скажи, будь ласка, які найяскравіші дитячі спогади в тебе того довоєнного часу? От що закарбувалось тобі в пам'яті?
Мені закарбувалося в пам'яті, що якраз ж біля школи номер 5 у нас було тоді невеликий літній табір. Ми якраз сиділи з класом біля дерева і там гралися, там, наприклад, бігли, гралися, робили якісь пікніки. Та і це ще пам'яталося, як, наприклад, з друзями бігав по дворі і грали деякі іноді футбол. Якраз ходив ще у баскетбол.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, А яке от місце найулюбленіше в тебе є в Ізюмі? От куди ти хотів би?
Ну, наприклад, найулюбленіше місце — це якраз Ізюмський краєзнавчий музей імені Миколи Сібільйова, який мені я пам'ятаю, як я ще тоді ходив, був зовсім таким манесеньким, і ходив же ж зі мамою, то чи ходили, чи йшли з міста.
Угу.
І якраз ми заходили до Ізюмського музею, і там фотографувалася, я дізнавався ще багато чого цікавого. І тоді вже ж я ще фотографувався після музею, там, де пам'ятник, яке ще тоді у 1111 році, тут тоді була битва на Сіверській Донеці. І мені от там якраз подобалося сфотографувати. Я пам'ятаю до сих пір цей момент.
Добре. А що все ж таки тобі більше нагадує той довоєнний період мирного часу?
Ну, нагадує мені це саме, коли, наприклад, йдеш ти після школи, бачиш, як місто, це ж машини їздять, люди ходять там, наприклад. Буває, що іноді якісь святкові моменти. Я пам'ятаю, якраз йшов до школи, ми там якраз робили невелику розважальну. І ми це ж якраз танцювали, там грали, їли піцу якраз, сок пили.
Угу.
І мені там більше всього не запам'яталося.
Добре, ми повертаємося до періоду війни. Сьогодні тема нашого інтерв'ю, власне, і донести до широкої громадськості, як діти пережили війну. І перше моє запитання буде наступне. Що для тебе змінилось після початку війни?
Мені більше, що змінилося, це більше, як в мене більше змінився характер. У мене більше був характер, який я був зовсім, ну, звичайний хлопець. Я більше всього не так балакав часто, але більше ходив в залі боксу. Іноді якраз більше в мене бачив, запам'ятав, що в мене вже ж місто тепер ж у фронт, прифронтовий був тоді.
Угу.
І мені дуже сумно стало, що було коїлося у місті.
А от ти сказав, змінився характер. Ну, деталізуй, будь ласка, як він змінився? Ти...
Ну, в мене тоді був ще тоді пасивний, там, не часто розмовляв там.
Угу.
Але ж після війни ж почав же ж більше спілкуватися зі своїми батьками, там, з бабусею, своїми рідними. І це ж якраз запам'ятав, що навіть якщо ти зараз на війні, То тобі хоч би потрібно якесь спілкування і комунікація, так.
Комунікація. Добре. Таке питання, може, не зовсім зручне, але я все ж таки його поставлю. Чи пам'ятаєш ти свій найстрашніший або найважчий момент от під час уже тимчасової окупації?
Пам'ятаю я таке, коли я ще тоді йшов у березні 2022 року зі своєю матір'ю у кладбище, і тоді бабуся просила мами, що Олю, не йди туди, там же ж це ж якраз руїна, бо мало хто знає, що там може коїтися. Ну, ми з мами не послухали, я тоді пішов за нею. Ми пройшлися біля деякі могили, які тут ще стоять наразі у місті. А ми ж якраз зупинилися біля могили мого діда, який, на жаль, він помер ще до війни. Деякі могили були ще зруйновані, або деякі фотографії були впали. І мама якраз уже ж побачила, що хрест був кривий. І тоді ж я кажу мамі, що мам, ну давай краще підемо звідси, я не хочу тут більше залишатися. Ну, мама тоді вона каже, що давай хоча б я хрест підніму. І коли ж я побачив, як мама взяла хрест, я пам'ятаю, як тоді ще до того, я ще читав Біблію якраз, і це ж я бачив картину, який Ісус шов же ж якраз держав хрест у собі.
Угу.
І це ж якраз мені більше запам'яталося. І далі же ж після того, як ми ж навіть почали йшли, і тоді ж я проходжу біля мусорки і бачу, що якраз там лежать трупи, але вони накриті, але бачу тільки ноги. Я ж тоді кажу: мама, що це? Вона ж каже: Ваня, не дивись, пішли далі. Ми тоді пішли далі, і з тих пір я пам'ятаю, як кладбище це було дуже, дуже небезпечне і найстрашніший момент у моєму житті.
Добре, Іван, я хотів тебе запитати, як змінилося твоє навчання от під час війни? Чи продовжив ти онлайн навчання і наскільки змінилось коло твоїх друзів?
Ну, якщо під час окупації, то навчання його зовсім не було. Зовсім.
Угу.
Але якраз нам обіцяли, що з 1 вересня буде якраз той самий це навчання з 1 вересня. Але ж тоді ж, як наступив вже ж 1 вересня, несподівано все зникло. Нічого не, ні блокпостів, ніяких лінійок, просто...
А обіцяли навчання по російській програмі?
Так, це якраз і в окупації було про російське навчання.
Угу.
Це слава Богу. Але потім Ну, це ладно.
Угу.
Як там? А так, коли ж після звільнили нас, вже ж тоді вже повернулося онлайн навчання, і я вже ж тоді почав навчатися вже в сьомому класі. Бо шостий клас у нас тоді вже прорвався, був зупинений, бо того, що почалася війна.
Так.
А друзі, я вибачаюсь, друзі у мене то було раніше багато, але зараз мало, бо деякі з них то виїхали, бо, на жаль, деякі зникли десь, не пам'ятаю більше.
Як ти себе наразі почуваєшся і найбільше що тобі бракує?
Знаєш, зараз я почуваю собі добре і сподіваюся, і що більше бракує, це безпека нашого міста. І хочу, щоб не все було добре, ніякого якраз сирени, які зараз у нас ідуть. І хочу, щоб просто ми жили спокійно у нашому місті і все було добре.
Ну, гарні побажання. Наступний блок нашої сьогодні бесіди — поговоримо про сьогодення. Ну, таке питання. Опиши свій день. Що ти робиш зранку, ввечері, як проходить твій день?
Ну, я коли раніше я прокидався о 8 ранку, і, звичайно, я готуюся до навчального дня. Я там, як я сяду, починаю робити це ж якраз уроки, заходити до онлайн зустріч. І тоді після зустрічі я роблю домашнє завдання, там потім заходжу до свого комп'ютера і там, наприклад, якщо потрібно там щось потрібно написати або щось там швидше переглянути. І іноді, якщо ввечері після прогулянок, заходжу там пограти деякі в ігри. І іноді там написати, переписатися з моїми друзями, які зараз наразі деякі з них за кордоном.
Угу. Все ж таки, друзі поруч є, я так розумію. І що ви любите робити разом?
Любимо робити разом, наприклад, якщо гуляти, наприклад, там грати в баскетбол іноді во дворі.
Угу.
І грати в футбол, особливо де біля Будмагу якраз. І більше мені подобається, що як гратися і з друзями онлайн, та й гратися во дворі. Щоб було все, хоч щоб не думати все про погане.
Добре. Хто тебе найбільше підтримує сьогодні?
На сьогодні більше підтримує мене це бабуся, матір, тато, який зараз за кордоном, і інші мої родичі. Майже всі мої родичі, яких я пам'ятаю і знаю, вони мене більше всього підтримують, навіть якщо в мене зараз, наприклад, у важкі часи.
Угу.
А скажи, будь ласка, чим ти відволікаєшся і що ти робиш, щоб постійно не читати ці новини, цю стрічку, яка в основному говорить про вибухи, небезпеку?
Ну, щоб відволіктися, я часто виходжу на вулицю, там, щоб допомогти моїй бабусі там на огороді, та й десь там якраз піти погуляти на вулиці, і щоб просто розвіяти свої, щоб не пам'ятати все про погане всі новини. Ще більше всього іноді читаю книжки, наприклад, «Зачарований Пегас», яка Наталія написала.
Угу.
І, наприклад, буває, що просто допомагаю бабусі на огороді і просто роблю інші речі.
А раніше ти допомагав бабусі на вгороді? От мені цікаво, чи це от коли ти подорослішав, став вже такий більш самостійний?
Ну, раніше, коли я був малюсенький, то я іноді допомагав бабусі на городі. Я там копав картоплю, наприклад, і щось там посадив.
Угу.
Але ж коли ж я вже почав дорослішати, я ж тепер вже допомагаю з бабусею, які там потрібно. Там, чи якраз яйця забирати, покопати там щось, повиносити, дрова якраз порубити.
Угу.
І якраз це ж я допомагаю і допомагаю, і ми з ними часто спілкуємося.
Я зрозумів. Тобто виконуєш чоловічу роботу, таку складну, фізично. Добре, давай поговоримо про твої думки і погляди. Як ти думаєш, чому світ має знати про життя дітей в Україні от зараз, саме зараз?
Ну, чому прямо зараз? Бо якщо сама війна, це зараз дуже навіть таке страшне, що може дитина навіть не про це подумати. І весь світ кожен, наприклад, повинен допомагати одним одному. Там, наприклад, у одній країні щось біда, одна країна допомагає. Або у одній країні щось теж, вона теж допомагає. А і весь світ, хоча б, наприклад, що просто знав, що у нас зараз не важко жити під обстрілами, та ми хочемо, та ми кожен день хоч молимося, щоб наші діти і покоління молодіжне, щоб все було добре і вони почувалися все прекрасно.
А яку пораду ти дав би іншим дітям, які живуть у схожих умовах, тобто на прифронтових і в зоні бойових дій?
Ну, я краще всього порадую, що якщо, наприклад, де зараз лунає тривога, негайно бігати в бомбосховище і чекати вже тоді, коли вже буде відбій.
Угу.
Або якщо, наприклад, ти ще зараз гуляєш десь у небезпечному місці і бачиш, якесь лежить міни чи лепестки або таке, ніякому разі не трогати, або бо воно може, не дай Бог, зірватися. І краще відійти і дзвонити, якщо є десь якась служба на 101.
Угу.
І тоді вони вже приїдуть, заберуть і вже тоді розмінірують.
А ти особисто змінив от своє ставлення до заходів безпеки? Ти дотримуєшся?
Так, я зараз дотримуюсь. А раніше ще не так зовсім, але я якраз хочу, щоб у мене було безпечно. І я ж іноді прошу своїх деяких родичів або навіть друзів, щоб вони були обачними.
Угу. Ну, я хочу повернутися до періоду війни. От перші дні повномасштабного вторгнення, ну, напевно, більшість ізюмчан не знали, куди бігти і де ховатися від авіаударів. Ти ж це все застав. Як ви пережили той період такої масової атаки авіації російської на Ізюм?
Коли оце ж почали бомбардувати в місті Ізюм, я тоді сидів ще вдома. І тоді ще чую, що якісь оці ракети пролетають. Ми тоді бігали сразу у підвал, щоб хоча б пережити, що зараз, що там коїться. І тоді ж, як вже все затихло хоча б, ми тоді виходили на вулицю, вже поверталися додому. І це ж ми тоді, після того, як вимкнули світло, газ і воду, ми тоді вже якось там брали дрова, тоді ними грілися, готували якусь їжу на кострі. І тоді ж набрали воду з колодязя, яке було ближе до нас. І ми отак виживали.
Угу. Добре, давай поговоримо про майбутнє. Я хочу запитати, про що ти мрієш, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я мрію, щоб стати хоча б майстром, який займається ремонтом ноутбуків, комп'ютерів та інших всяких гаджетів. Бо я зараз більше зацікавлений у самої інформатиці і в саму в історію. І, наприклад, щоб пам'ятати, які, де, що, хто його придумав, коли, і щоб уже тоді заробляти якось гроші.
Тобто ти на межі між історією і IT.
Так, так.
І ще не вибрав, що тобі ближче. Чи будеш поєднувати?
Та можна, якщо можна було, можна поєднати. А так я поки що думаю, щоб куди, де поступати, та й вже навчатися.
Угу.
Добре. Іван, скажи, що б ти хотів сказати дітям, які живуть в Європейському Союзі, про життя тут, біля війни? І, в принципі, що вони повинні знати от, після деокупації нашого міста? Тобто твої сверстники переважно не знають, що в яких умовах тут живуть твої однолітки.
Ну, я хочу просто сказати таким людям, які зараз живуть у Європі, або діти, наприклад, щоб вони знали, що у нас зараз вже не раніше вже не так було, як раніше, і вже ж іноді це навіть здається важко, щоб вже жити в такому місці, де завжди бувають і тривоги, всякі обстріли, і все тому подібне. І хочу, щоб ви знали, що, наприклад, якісь трагедії, які у нас завжди, завжди відбуваються.
Мгм.
І хочу, щоб просто щоб вони пам'ятали, що ми теж якось виживаємо.
Добре, ми йдемо до фінішу, як то кажуть. І на завершення я хотів би в тебе запитати, яка подія чи момент нещодавно зробила тебе щасливим?
Ну, щасливим мене зробили, наприклад, тоді, коли, наприклад, отримав гарні оцінки на англійську мову та по інформатиці. І мені ж тоді ж, ще тоді мені більше сподобалося, коли, наприклад, уже ну, бабуся якраз каже іноді гарні новини про себе, або навіть і за її здоров'я, і мені це більше сподобалося.
Мгм. Мгм. Ну, дуже гарна твоя відповідь, мені теж сподобалась.
Да.
Ну, зважаючи на те, що ти вище сказав, що ти любиш читати книжки, що рідкість серед твоїх однолітків, я хотів би тоді поставити питання, яка книжка, мультфільм чи герой тебе надихає?
Мене більше надихає, вже ж якраз і казав раніше, зачароване Пегасо та принцеса, яка, хоч вона і навчалася, але вона не хотіла зовсім не писати, не читати, а тільки дивитися всякі відео, блоги і все тому подібне. Мені більше подобалося.
Угу. Що тебе може змусити щиро посміхнутися навіть в такі важкі часи?
Ну, наприклад, щоб вже ж забути про те, що ж зараз коїться в країні. Мені більше, наприклад, тоді як буває, що я якраз і казав раніше, гарні оцінки, там, в якийсь там, наприклад, пограти з друзями, наприклад, у футбол, наприклад, якщо на вулиці, або, наприклад, якісь ігри комп'ютерні, щоб хоча б забути про те, що зараз коїться. Оце мені більше Більше всього я забуваю.
Наостанок, скажи, будь ласка, якби ти міг би загадати одне бажання для себе і для України, яке б воно було?
Я хочу побажати кожному, який зараз переживає в такому стані, прифронтому та всьому тому подібне. Хочу, щоб у них було щастя, мира та здоров'я. І бажаю, щоб у кожній хатині був мир, добро і щастя.
Шановні краяни, нагадую, що гостем сьогоднішнього живого журналу був Іван Савченко, герой книги Наталії Сухової «Війна очима дітей». Цю книжку ви зможете почитати, взяти до рук в ізюмських бібліотеках. І там ще дуже-дуже багато цікавих історій наших дівчат і хлопців, які пережили період окупації з березня по вересень 2022 року. Дякую тобі, Іван, дякую за щирі такі добрі побажання про твою розповідь. Ну, ми намагалися не задавати тобі такі дуже складні запитання, особливо пов'язані з війною, але всі поради і твій приклад, я вважаю, буде надихати твоїх однолітків, які тебе побачать на <clears throat> сторінках Обрію Ізюмщини в соціальних мережах та в Ютубі. Дякую тобі.
Дякую. Будь ласка, всього доброго.
Дякую.
Дякую.